На цьому курсі я вперше спробувала тампонаду. Це в нас було тоді ще в лекційній, і в лекційній тоді вперше тампонування робила. Найперше це те, що до цього я скручувала на палець, а його на палець скручувати не потрібно, варто складати його гармошкою. Адже просте складання на палець не завжди є ефективним, і воно може забруднювати рану і тим самим недобре вкладатися. Тільки що нам розповіли, що гармошка є більш ефективною при накладанні. Дуже важко. <laughs> І я боюся, що коли буде реальна ситуація, то це буде ще набагато тяжче, аніж на манекені.
Цивільні повинні приходити на такі курси, бо це в першу чергу додає їм впевненості у завтрашньому дні, це додає їм можливості при виникненні якихось нештатних ситуаціях вижити не тільки на полі бою, але і в цивільних умовах. Зараз дуже багато прильотів, дуже багато військових втручань в наше мирне життя. Тому кожна цивільна людина, я вважаю, повинна оволодіти такими навичками, як надання першої домедичної допомоги, навички евакуації, навички стрільби зі зброї, бо це не тільки для нападу, це для захисту.